Мікс чоловічого одягу RESERVED. Дуже тепла курточка, тканинка водонепроникна, з капюшоном. Така внизу йде легесенька резиночка з карманами, розмір ікс ель, застібається аж під саму шийку. Класна фурнітура, замочок, також йде планочка на кнопочках. Така також серединка фліс, дуже класна модель, ікс ель. Карманчики на замочку. Капюшончик ось тут достається, на замочку ховається. Теплесенький піджачок, ось така байкова підкладочка, джинсовий, елічка. Далі ось такі плотненькі котонові штани накладними карманами, кулісочка підтягується, елічка, брюки елічка, дуже класна така модель, жилеточка, емочка, емочка, такі штани плотненькі. Така також дуже класна сорочка, такий плотний котон на замочку ікс ель, карманчики ось так ідуть на кнопочках. ікс ель ось такі котонові класні. В розмірі тридцять чотири також такі штани. Дуже класна м'якесенька кофта ікс ель тепленька, футболочка ікс ель. ікс ель ось така йде на гудзичках. Така також дуже класної якості. Емочка. Такі класні штани. Теплесенькі. Еска. Дуже гарна сорочка, класна така якість, м'якенька елічка. Жилеточка. Жилетка йде в розмірі L, трикотажик. Елічка, ось такі котонові штани. Есочка. Також класна така котонова сорочка М. Така дуже м'ягесенька, така дуже тепла кофта. Елічка. Елічка футболка, сорочка котон ікс ель, елічка штани, елічка, така класна футболка ікс ель, теплесенька, така м'якенька, дуже класна елічка, джинсики в розмірі тридцять, елічка, ось така м'якенька, тепленька, есочка, штани мікровелветик, ось такі йдуть в розмірі сорок два.
Такі в розмірі сорок п'ять. Кедмики. Так, кросівки в розмірі сорок один. І набір боксерок, розмір ікс ель.